А там гримить, а там стріляють, а там невинні помирають, мою країну розривають на сході рідної землі. Іде війна, воюють люди і в мирний час, і в мирні дні, і в мирні дні там помирають на війні.
Ось такі вірші та пісні звучали на початку колегії. Двоє діточок-інвалідів читали поезію, а дівчинка із Турки співала для всіх присутніх. Керівники району кажуть, що проект «Таланти Коломийщини» буде багато років тішити наших краян.
Такий вислів мудрих: якщо впадеш тілом, то піднімуть, якщо впадеш духом, то затопчуть. І я дякую цим дітям, я дякую батькам, я дякую тим, хто з ними, що вони духом не падають, що вони йдуть, не дивлячись на ті негаразди, на жаль, які вони мають.
Іванко, я тобі щиро дякую за те, що ти не зупиняєшся, працюєш над собою. І цей вірш – це ще не єдиний вірш, у нього ще дуже гарний вірш є, але я так розумію, він ще нам приберіг до наступної зустрічі.
А далі всі присутні приступили до питань порядку денного. Першою вперше звітувала начальник управління освіти Галина Микитюк. Вона зазначила, що всі навчальні заклади вдало закінчили рік, а тепер активно готуються до першого дзвоника.
Станом на 1 травня 2017 року в районі проживає 4276 дітей віком від народження до 6. З них у міській місцевості 679, у сільській 3597. Крім того, всі 934 дітей п'ятирічного віку 100% охоплені дошкільною освітою. З них 134 дітей здобувають дошкільну освіту у 9 групах при школах. Всього дошкільною освітою охоплено в районі 1664 дітей, що становить 78% від загальної кількості від 3 до 6 років.
Також на колегії заслухали і аграріїв. Ті розповіли про стан справ у галузі. А начальник рятувальників зазначив, що пожежна безпека в районі на нормальному рівні та закликав чиновників провести попереджувальні бесіди зі своїми колективами. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.